Привіт, мої дорогі! Знаєте, як почався мій другий ранок в селі? З посадки оцих от жалюгідних роз. Ще й обламалася. Ця кривенька, ой, і того, ой, яка халтура. Коріння гарне, но, но самі не очень. Бачите, яке. Ой, жалке подобіє на розу. А тут ой, ще і одна паличка при транспортуванні не вижила. А коріння, гляньте яке. Я не знаю, чи його отак от рівно садити, як одуванчик, чи тако згинати. Я згинаю. Ну що, туди засуну і все. Це такі будуть невисокі. Якраз їм, е, ну, чот мені сказав, да? Місця вистачає, тут, по-моєму, сорок сантиметрів оцієї клумби. І е, ну, їх підрізати, так вони собі будуть таким акуратним кущиком. Я вже, чесно, щось з перепугу забула, якого вони кольору, здається, рожеві. Три одинакові. Грунту покривні, щось таке. І так тут довго діло йде, тому що гляньте, скільки там каміння. Ну, зверху земля і дуже даже непогана, а знизу таке ось, ну просто булижники. Там ж ніхто не виросте. На що підсипала, я не знаю. Ну, я поки то виковиряла, я вам скажу так, добру годину я десь ці два кущі закопувала. Ще один треба. І треба би поспішити, тому що е, десь біля дванадцятої вже буде дорогий супруг. Знаєте, хочу максимально то посадити, щоб що? <laughs> Щоб його Кондратій не хватило. Ну, він, звичайно, пам'ятає, що в нас було, чого не було, того що ж поливає, але знаєте, коли воно вже не в горшках, а посаджено, може для нього не буде так травматично. Бо він бачить, що я тягну е, з дому, то була тільки маленька частинка, да? Він ж того, що всього не бачив. Так що треба максимально то якось прикопати. На сьогодні що? Я сьогодні знову встала. Я два рази просиналася. Перший раз десь півдругої, ну з трудом вляглася. Потім в четвертій. І що ви думали? Пішла пожерла, їсти хотіла. Почитала детектив, і якось щось заснула. І пів сьомої встала, і все, вже покою нема. А тут сонце яскраве, дуже тепло. І я, знаєте, чим зайнялася? Такі понаходила ще три отакі от штуки, бо ми то все повивозили. Ну, і не тільки такі палки, ці е, залишили, бо вони збережені досить добре. Може, для чогось пригодяться, вони хоча б виглядають нормально, то все решта було хлам'йо. Ну, дуже багато таких стовпчиків, бетонів, кусків, ну просто огромна кількість повикидали, ці залишили. І я от вирішила таки намітити свою майбутню доріжку, тому що щось воно так, знаєте, м- Або то сказати, без маркера, <laughs> тут ні чорта не видно. Ну от, вона так буде йти. Я хочу не широкі, але хочу, тому що падає дощ, е, взагалі багнюка під ногами, і з доріжками гарніше. Ну що, звісно. Хотіла інакші доріжки, думаєте, на кої я фіг купила тих бордюрів? Знаєте скільки? сто п'ятдесят метрів, я міряла. Отак от, зігзагами, кругом, щоб було гарно. І в них насипати е, білий камінь е, на той мраморну, е, мраморні дрібненькі камінці. Ну, півдрібненькі. Середньо дрібненькі, то есть. Ну що, потерпіла я фіаско, тому що бордюр того не витримає, він не є такий високий. А потім що? Ціна, ціна тої гальки сюди не віддать. Того буде бетон. Ой, бачите, я тут промахнулася. Бо ніби собі там зробила мітку і, по суті, дуже широка доріжка виходить. Ага. Я щось думала, так от якраз її е, ну от, впритик до того пенька, і там ніби зорово мені було нормально, а так вона, походу, ніби широковата буде, широковата, ну нічого. Так, зараз докопаю розу, цим займуся. І отут е, теж хочу намітити доріжку, бо хочу таку, от, щоб була лаванда в ряд. Лаванда, той барбарис, що, що таке. А, ще знаєте, що я вчора під покровом ночі робила, вже взагалі, знаєте, сутініло, <laughs> насліпо. Коротше, прикопала ту спірею. Як я з нею поіздівалась. Але нічого, слухайте, вона неубиваема. Ну, що вона, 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 знаєте, як це, отказник, <laughs> да? Три, три роки жила в домі, поки я її не, не всиновила. Вона, е, ну, я думаю, приживеться, бо крепка дамочка. Е, в неї коріння просто нереально величезні, довжелезні, закручені, їх дуже багато. Я, чесно кажучи, навіть думала, що тут два кущі. Ну і тут взагалі можна було сміливо робити два кущі, роз'єднати. Але ж вирішила, ні, хай буде один такий великий. Бо мої поки виростуть, то то буде довго, а тут уже вам все готове. І вона тим своїм корінням просто пробила дно горщика. Вилізла, вон там ж дірочки на дні. То все опутано. Я ледве той горщик вчора здерла. Я її прикопала, якось трохи ту траву позабирала. Так важко, халера, важко, важко. А ще як думаю, що мені... Я, я ж на це ще, знаєте, приїшу собі намітила. Ото от все повиполювати і цей, теж поставити навколо малини ту бордюрну сітку і просто засипати корою без агроволокна. Ну і нарешті е, прибити ті білі хрести, да? <laughs> Щоб все село на мою малину тут хрестилося. Ну, що діло. От, але я не знаю, чи я то зроблю. Халера довге, більш десяти метрів, мені здається.
А що там ми з малиною увліклись. Так. О. Потім сюди переключуся. Тому що, да, згадала, тут, тут має бути е, середземноморська клумба. Угу. Значить, той кущик треба забрати. Я ще не придумала, куди. Тут має бути... Ой, що тут має бути? Лагенстремія, коротше, якась. Да, тож постійно цвіте кущом. Ну, вона, правда, виглядає хреново, чесно вам скажу. Я не знаю, що вона буде цвісти. Ну, подивлюся. І, відповідно, тут весь дизайн поміняти. І деякі рослини я звідси позабираю. Отого. Я ще не знаю, куди, але воно в Середземномор'я не тулиться. Так, ну а те, що жертва третьої пересадки. Це їй вже похрен, по-моєму. <laughs> Вже согласна на все, хай буде. І що я ще подумала? Я, напевно, встигну, тому що ще сьогодні цілий день, завтра субота цілий день, неділя практично до третьої, ну, тобто часу багато. Я думаю, що я це перероблю. Тому що тут дірка, шкілок там провалився, отого по ідіотичному зроблено. А тут уже все, треба було таке утрамбувати ґрунт, я так думаю. А тут позаяк уже все зроблено, виміряно повністю. Якщо це зняти, ну, частинами, наприклад, або навіть цього, воно вже буде мати форму. Тут вже буде набагато легше, ніж з першого разу. І я таки то поміняю. Міняю, така паскудь. І знаєш, те, що я ще придумала? Я, напевно, на цьому рівні ще раз пущу такий самий бордюр. І тут буде кора, декор, да? А тут ті білі камінці. Тому що, знаєте, покою немає. Таки хочу ті білі камінці, хоча б якось мінімально. Знаєте, от, наприклад, під такі кущики, отам якесь таке невелике коло насипати. Може, ну, от, під отовово, якщо виживе ту розу, ну, чи щось таке. Так, ну і тут би ще зробити, та й, в принципі, і все. Ага, і ще знаєте, що я вчора зробила? Це, ой, вербена, це вербена, це вербена і це вербена, однакового сорту. Воно ніхрена не подібні. Ця якась така дуже нічого. Тут потик. Тут, ну, щось на цю схоже, але тут теж якесь, не знаю, я не знаю, що таке. Але вони були просто у пачечках. Е, то наша фірма, як то Фітомаркет, не Фітомаркет, якась фіт, коротше, ну не важно. Е, пакують так, як е, в Ашані голландські квіти. Просто е, таку перфорований пакетик із землею, ну, ніби доживають. А оце я забула, як воно називається. Астільба, здається. Забула, може астільба, потім подивлюся, вам скажу. Дуже-дуже гарно цвіте, мало би бути дуже красиво, але вона, халера, любить, виявляється, півтінь, таку добру півтінь. Я не знаю, де її затолкати. Тому що колись тут півтіні і тіні буде дуже-дуже багато. А зараз із цим напряжонка. Я, я, я не знаю, де її пристроїти. Тому що сонце таке палюче, бачите, воно зараз отут от, і потім так от піде, буде цілий день Зверху висіти, тут, тут дуже жарко. І то, що це тільки е, початок травня, ну, як початок, ну, другий чи другий травня, да? А в липні, в серпні тут просто задниця. І в червні теж. Що, подумаю, куди її. Знаю, може, бо такі ми катальпу посадимо, то вже точно. Значить, дзвоню вчора дорогому супругу, кажу, у мене є гарна новина, але говорю, не знаю, що на тобі підійде, чи ти зрадієш. Він каже, що сталося? Я кажу, ти уявляєш, катальпа листи випустила. Він каже, та яка? Та що в горшку? <laughs> Бо він каже, знаєте, про ту. Я кажу, да, горшку. Він каже, блядь. <laughs> Ну, а прийдеться садити. Я думаю, що от десь тут. От десь тут, і тінь буде трошечки туди падати, і може я її біля катальпи при, присобачу, не знаю, що, не знаю. А, не знаю, чи ви що бачили. Тут то тим'ян. А на халяри купила теж, мені не дуже відомо. Чат мені сказав, що він дуже гарно цвіте, він якийсь такий ніби і тим'ян декоративний. Цей, походу, по-моєму, і здох. Якесь воно таке нещасне. Може, прикопаю десь, не знаю, не знаю. Ой, ці вже тут, йолки-палки, вони, вони, вони жруть мене. Дала їм молоко, більше нічого не маю, ще їм не так. Ладно. От, а тут ще що? Слухайте, я вже й забула, що то. А що тут таке? А, тут три червоні, одна біла. Ай, колиться. Одна біла, але такі штамп, не штамбові, а як. М- е, ну, що великим кущом, високим опорою їм треба. Ще якась, ага, ото от. Да. Лагістремія, а це, це спірея, по-моєму. При тому, я вже не пам'ятаю, що купувала. Здається, то якраз та спірея, яку я... А, а ні, то вейгела. Якась вейгела. А. Але теж, здається, жовта і рожевим цвіте. Да? Тут ж не одинакові, що спірея. Да, вейгела якась ауреа. Вейгела ауреа, а оце? А оце та лагістремія. А в неї корінь такий, дай дорогу. Я думаю, що вона виживе. Тому що якщо на корінь не дивитися, то палка палкою. Де ще тут в неї була брунька, вона просто тупо відпала. О, коротше, какое-то такое. А, то от якраз вона має мені формувати середземноморську клумбу. Це чудо, я думаю, тут пристрою. Ну, відповідно, да, тут децерну заберу будуть троянди. Ну, ладно, сволочь, ходи, дам тобі молока. По-моєму, ти ще не, не цей, не, не отоварений. Тут два твоїх товариша вже були. Бачите, що спромоглася, спромоглася трохи позамітати. Ну, бо ж, ну, не гості то приїдуть, але все рівно, знаєте, щоб хоча б якось було красиво. Ось скільки намила, то цю бомбон натягав. Ходи, кись, кись, кись. Ходи.
Давай, дуй. От, відкрила підвал. А зараз вам покажу підвал. А щоб трошки просихав. Бо я не знаю, чи дорогий супруг зараз цей приїзд захоче щось робити з водою чи ні. Два дні то мало, але він, холєра, по-любому по-інакшому не приїде, навряд чи. Ну, то для нього просто нереально, йому день з роботи. Ні, то він може і на місяць піти з роботи, знаєте. От, і може, в принципі, дистанційно працювати, тому що в нього в більшості, в нього дуже велика фірма. Десь він казав, біля шістдесяти людей, здається, вона велика. Вона така, ну, то не чисто айтішники, ну, айтішники з якимось трохи іншим уклоном. І багато хто працює е, віддалено, е, але він, ну, такими там проектами керує, йому зручніше в офісі, він не може. І якщо в них є там якесь е, замовлення, да, ну, то датська фірма, ще щось, ну, то там срися, ти мусиш робити. А якщо ти не зробиш, ну, коротше, ти не будеш мати <laughs> зарплати. Ну, ну, не заробиш, да? І тому в нього таке не проходить. Він може собі брати вихідні, але толку з того, якщо йому треба здати проект. Так. Бачите, що у нас робиться тут. Ой, то це... Ой, яке воно все ржаве. Пам'ятаю, тут якісь щось переключали для води. Оце от воду качало, да? Отам от видно такий кусок пластикової труби, то злив. Злив із будинку, і от він іде там труби під, ну, по ходу того будинку їх треба перевірити. Так, а де та вода йшла, як вода йшла, я, я не знаю. Коротше, я туди навіть заходити не хочу. Там нічого інтересного нема. Так. Але тут холера вчора не встигла викинути сміття. Е, досить пізно приїхала з Мукачева, з такими приключеннями, щось довго маршрутки не було. І тут був тільки півкулька повний. Вже приїхала сміттєва машина, я ну, нічого не назбирала, думаю, ладно, хай буде. Тепер, чесно кажучи, жалію, треба було пів, пів, пів мішка віддати. А оце за півдня. Що уявляю, скільки тут всього буде. Гляньте, які листя. <laughs> Ой, так. Ну що, мої дорогі, отчот мого ранку. Ну і що? І йду, займуся тою посадкою, щоб дорогий супруг побачив менше горщиків. Тут, знаєте, дід Кіндрат може прийти. <laughs> Але ні, хоча ні, тут я сміюся, йому теж тут дуже подобається. І я взагалі думаю, що якщо холера прогноз буде справдиться і в суботу буде дощ, Ну, ми, напевно, поїдемо в Мукачево, тому що вже би пора щось думати із е, забором, ну, відповідно, з доріжками, щоб одним махом. Володя каже, що найкращий варіант не робити той в бетономішалці майстрам той цемент, то, ну, коротше, згребешся. А тут взагалі великолепно. Просто недалеко якесь сусіднє село, не пам'ятаю, чи Зняцево, чи яка біда. У них там велика фабрика є з бетоном, і просто машина приїжджає з шлангом. Да? Ну, може тобі десь його викинути, а може зразу заливати. Це взагалі шикарно. Ну, такого шланг кинув, собі залив. От, але для того треба все підготувати. І що? І нам треба стовпчики. Е, ну, о, ну, ви зрозуміли, да? Тому що що, е, ну, зразу їх треба заливати. О, а машина тут шикарно проїде. Бачите, колись, да, я то, я, звісно ж, я то пам'ятаю, тут м, оце кусок поля, отак от, ну, десь до того дерева, це Ірини. Е, от там от ідуть будинки, в них так от кожного до ярку, ну там, де от такі кущики стоять. А наше від оцих дерев до кінця, отак поділено. У нас, коротше, наше тут до хрена багато землі порівняно з ними. І тут завжди все було засаджено, постійно люди все садили. Тут у нас тільки була така от невеличка доріжка, ну і для них, щоб вони ходили. Доріжка так от вела, у них тут ще, здається, якесь дерево було, чи що, так не було відкрито всього, не пам'ятаю, що в них було. І цей, ну і там е, наша межа, сусідська потім межа, то все ті ярки йдуть, да, там, де вода. І тут всіх була, е, ну, завжди е, був баби, діда, тих дерев не було. Я, я взагалі не знаю, де вони взялися. Е, в них там не було, тому що якраз цей перший кусок, там були парники з огірками, там були томати, цибуля, ну, якийсь часник туди-сюди. А потім е, м, картопля, е, ну, практично, да, то півполя виходила картопля, між ними, ні, брешу, картопля, а потім кукуруза. Да, кукурузу вони садили. Ну, небагато, там поїсти і курям. Ну, баби було п'ять курей, але все одно щось треба. І соняшника трошки. От, але то, ну, їм там допомагали то робити. Небагато було. А всі решта засаджували, було дуже багато. Ну, все садили, все підряд. А тепер взагалі ніхто нічого не робить. Просто тупо стоять пусті поля і всі. Ніхто нічого не садить, ніхто нічого не робить. Я не пойму, а що там так гримить? А то, то у Володі щось. Ясно. Окей. Добре, мої дорогі. Показала, розказала. Ага, щоб не забути, щоб нагадати дорогому супругу, щоб то наше хлам'я спалив. Вже, напевно, висохло. Вчора якраз сусіди палили. Тільки мені звіздюля виписала. Якщо сьогодні ми запалимо. Так. Все, мої дорогі, іду, іду трошечки квітками займуся. Так, приїхала гуманітарка для голодаючих. І що в нас? Батон молочний.
Рокфору ж то нема. З рокфором офігенно оце от. А, хоча ні. Це з сиром. Треба оригінальний. Далі що? Печиво з інжиром і фініками. От таке він часто купує, я щось не дуже люблю. Далі, хто не зрозумів, дорогий супруг приїхав. Приїхав не, не на електриці, а як і я на нічному поїзді. Недоїжений батон. Ага, жолуді. Кави не п'є. Так, серветки тут добре. Єдиний варіант помитися. Так, далі що? Що тут? Що? Ой, ковбаска, а? Згущене молоко і жамбон. О, жамбон. Ну, по типу прошуто і цього шовдаря, сир дам. Добре. Що ще? Що то? Лампочки. А, значить, він такі посилки не відправив. Шуруповерт. То що новий, чи то старих запасів? Не знаю. Певно, новий. І, і, і що? І що? А, то какой-то алкоголь. Алкоголь на подарунок. А це що? Рукавички. А, ще щось, ще щось. З ким ти так збираєшся розраховуватися? Чи то подарунки? Коротше, не знаю, не важно. Так. Там інструменти, тут більше нічого нема. Я не встигла навіть запитатися, чи він відправив ту велику посилку з якимись всякими ніштяками. Пішов територію обдивлятися. Да, да, дорогі мої, катальпа вразила до глибини душі. <laughs> Ой, а де він? Де він? А де мій фермер? Дівся. Що, втік? Злякався і втік. Ти бачиш, яку я клумбу зробила? Де подивись.
Фігню.
Що? Я собі дорожку розміщаю, ходи покажу, дивись, яка красота. Це то, то шедевр, розумієш?
Херньою ти
Глянь.
Херньою ти страдаєш.
Та яка херня, ти подивись, який шедевр.
Херня.
Шедевральний, подивись, як гарно.
Та херня, блін.
Ти дурак.
Херня.
Розумієш? Дурне то, дурне.
Херня.
Ні, то не херня. Це буде...
Він каже, сапає он то, он, он той молодший.
Я пробувала, то дуже важко, тепер будеш робити ти.
Що пробував? Візьми та й сапай.
Іди попробуй ту зроби, я не змогла. Бачиш, все поприживалося.
Ну ті, що ми посадили минулого тижня, немає бруньок, мені невідомо, чи не прижились.
Інжир. Це не минулого тижня.
То минулого тижня. Ну, два тижні тому.
Ні-а. Я тобі говорю, що ні. Ну, що значить заскоро? А бачиш, ну, все нормально, ліщина є, катальпа в порядку. Оце було минулого тижня. От згадай собі. Оце було минулого тижня.
Було минулого тижня.
Та подивися на оце дерево, воно було минулого тижня. Це не було... А, і це було минулого тижня, да. Ну, може, ми ще заскоро.
Ну що, вражає?
Особливо ківі порадував.
Да, ківі порадувало. Але йому, напевно, вище трошки опори треба.
Це тимчасові, щоб не впало.
Ну да. Ні, ну, в принципі, непогано. Єдине, що дуже треба полити все, тому що сам бачиш, який ситуаціон. Все дуже-дуже сухе. Так, фотозвітність для бомбона. Давай, їмо радісно. Що ви думали, коти залишилися без цього <laughs> ресторанної їжі? Ні, ніфіга. Бомбон не приїхав, бо е, в понеділок якась відповідальна контрольна, ще щось, ще щось, но котам від бомбона. О, скільки всякого перепало. Одну ж пачку сожрала отаку. Окей, гляну, яке тут. Може, там якраз для малого є окремо. А я йому все, що ні попадя. Але запакували. Все, що ні попадя даю. А ні, всі одинакові. О. Все однакове. І мушу їх паразитів е, окремо годувати, так? Ну, бо отой, що вічно в нас, той, що мені колись такі вуха обжере. Е, е, при тому їх же ж вдома годують і непогано годують, нормально годують. Е, ну, побився з другим котом <laughs> за їжу. Ну, а, а, а цього би... Ти де дівся? Взагалі би не допустила. Де, ти де? Вилазь. Та вилазь. Боїться. Ой, чого ти боїшся, Синочка? Раз якщо застрянем, то застрянем у місті. Давай, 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 давай. Давай. Хрупай. Хрупай. Якесь таке взагалі не до їжі. Ну, такого щось лиже там, лиже. Знаю. Якийсь дивний кіт. Так, то на завтра. А, у них ще сухий корм є. А, сухий то фігня. Основне це так. Все, я виходжу, бо мене щось стісняється. Бачите. От подивіться, <laughs> Бобік у гостях у Барбоса. Ладно, все, виключаюся.